Друзі, добрий день. Ми в одеській філії автопарку. У нас дуже цікаве надходження. BMW 545i 2004 року випуску, яка обладнана бензиновим двигуном об'ємом 4,4 літри. Також по екстер'єру, як бачимо, сірий колір, стилізовані литі легкосплавні диски від компанії BMW. Даний автомобіль приїхав до нас з Європи. Що ще можна розказати? Даний автомобіль підтверджується дуже багато змін. Перше, це тут є активна заслонка, яка після 3000 обертів має дуже приятне звучання. Також дуже багато було зроблено по техніці, а саме тут стоїть вже новий двигун. На старому було пробігу 257 тисяч, а зараз на новому 120. Цей двигун був перевірений на задири, на всі перевірки і ніяких питань не виникає. Також була відкапіталена коробка передач. Це також дуже великий плюс для даного автомобіля. І ходова частина обслугована дуже на великі гроші. Все це ви зможете дізнатися по телефону. По комплектації у нас чорний перфорований салон, в ідеальному стані, питань до нього ми не маємо. У нас ламаючі сидіння, пам'ять сидінь, дуже різноманітні електрорегулювання, повний електропакет, електрична задня шторка, електричне регулювання бокових дзеркал, також у нас датчик світла. У нас вже стоїть спорт-версія керма з голосовим управлінням, з управлінням мультимедією. Круїз у нас знаходиться зліва, як я і казав, по пробігу 357, і з них 120 рідного нового двигуна. Також, як ми бачимо, у нас є підігріта вентиляція переднього ряду сидінь та підігріви задніх. Парктроніки вкруг, парктроніки працюють, ніяких також до них питань не маємо. І клімат-контроль двох зони, який також справно працює. Задній ряд сидінь дуже просторий, низька посадка, підігрів у нас знаходиться на підлокітнику. Тут у нас все добре, є також шторки, які захищають нас від денного світла. Дуже приємна опція, якщо ми кажемо про переміщення в сонячну погоду. В цілому, друзі, підсумувавши все про даний автомобіль, що я хочу сказати. Дуже цікавий автомобіль. Я гадаю, що, мабуть, кожен з вас хотів би його мати у себе в гаражі, тому я не бачу причин, щоб його не купити. Даний автомобіль продається в місті Одеса по адресу Михайла Грушевського, 15А. Якщо ви зацікавлені даним варіантом, ви можете придбати його в кредит, лізинг, Trade-In, а також за ваш улюблений готівковий розрахунок. Я бажаю всім гарного дня і до зустрічі!